Привіт всім! Сьогодні черговий день, ми знімаємо ціни на Луцькому авторинку, показуємо ціни, які є, які автомобілі коштують, які пробіги. В оголошенні до автомобілю є контакти продавців. Дзвоніть, кажіть, що бачили відео на каналі Це потрошки, хочемо оглянути ваш автомобіль, переглянути його. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео. Приємного перегляду. Продається шостий гольф в чорному кольорі. Є парктроніки триста шістдесят градусів, вже видно. Так, дев'ятий рік, один і чотири, бензин, шість п'ятсот, телефон є. Так виглядає салон автомобіля. шість п'ятсот, шостий гольф. Шостий гольф. Сьогодні ми знімаємо шості гольфи. Минулий тиждень ми знімали сьомі гольфи. Кому цікаво, перейдіть на канал, там є відео по сьомих гольфах. Я думаю, за тиждень часу ще не всі продалися. одинадцятий рік, сім шістсот. Ще не всі сьомі гольфи продалися, можливо, хтось собі обере сьомий, шостий сьогодні знімаємо. Обирайте для себе найкращий для вас автомобіль. Продається такий красень шостий гольф на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках, передні парктроніки, омивачі передніх фар. Гарний стан автомобіля. одинадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасів, оригінальний пробіг, мультикермо, навігація, дев'ять п'ятсот, телефон продавця є, старт-стоп, клімат-контроль, датчики світла дощу присутні в даному автомобілі. Телефончик є, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч. Продається такий красень, Гольф шість, в кузові універсал, на легкосплавних дисках, передні парктроніки, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар. І всього пробігу сто п'ятдесят тисяч. В рідній фарбі, два і нуль дизель, тринадцятий рік, десять шістсот. Як завжди, є телефончик продавця, що дуже, дуже зручно. Не потрібно відвідувати авторинок, можна переглянути всього моє відео і обрати для себе найзручніший для себе автомобіль. В сірому кольорі шостий гольф. Є, бачимо легкосплавні диски, кругові парктроніки триста шістдесят градусів, омивачі передніх фар, протитуманні фари, одинадцятий рік, пробіг двісті шістдесят чотири тисячі, автоматична коробка передач, яка працює в парі з дизельним двигуном об'ємом один і шість, ціна вісім сімсот.
Не оминайте всі автомобілі, які є у відео, дзвоніть до кожного, домовляйтеся з кожним, оглядайте всі. Червоний шостий гольф, дуже гарний колір. Гарно виглядає автомобіль в цьому кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманки, передні омивачі фар, круговий парктронік триста шістдесят градусів, оскільки адже є функція автопаркування автомобіля. Максимальна комплектація, автомат, бензин один і чотири, сто дев'яносто пробігу, вісім дев'ятсот коштує. Телефончик. Телефон. А, є телефон, є під Гольф шість, там є телефон. Дзвоніть до продавця. Продається шостий гольф в чорному кольорі. Подивимося на ціну сім дев'ятсот сімдесят, десятий, одинадцятий рік, один і чотири бензин. Є кліма, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Є телефончик. Дзвоніть, кого цікавить. Продається шостий гольф в синьому кольорі, на легкосплавних дисках. Автомобіль дванадцятого року випуску, один і чотири бензин, автоматична коробка, вісім дев'ятсот ціна, телефон продавця є. Дзвоніть до продавця, кого цікавить даний автомобіль. Продається шостий гольф в чорному кольорі, легкосплавні сталеві диски на ковпаках, круговий парктронік, омивачі передніх фар. Десятий рік, один і шість дизель, вісім вісімсот коштує, пробіг двісті двадцять тисяч. Є телефони продавця.